Всім привіт! І сьогодні у нас на огляді черговий проект Smart-квартири. Після реалізації проекту Smart-квартири з попереднього відео до мене звернувся клієнт з плануванням, на яке ідеально лягала концепція з попереднього проекту. Але є один нюанс: у цьому проекті вже не тридцять два, а сорок три квадратні метри. І це мені дозволило розмістити повноцінну спальню з місткою гардеробною. Планування санвузла і кухонної зони залишилося без змін, з незначними правками. Кольорову гаму в цьому проєкті я вирішив використати в темних відтінках у поєднанні з м'якими нейтральними тонами, з додаванням чорних графічних аксесуарів і фурнітури, які надають простору абсолютно новий характер. І так, заваріть собі чашечку кави і поїхали. Я об'єднав кухню з вітальнею і додав до них зону балкона, на якому чудово розмістився круглий обідній стіл. По суті, зона вітальні стала свого роду комунікаційним вузлом між усіма приміщеннями квартири. Вхід до спальні було перенесено у верхню частину вітальні, у такий спосіб звільнивши місце для розміщення місткої гардеробної в спальні, а також великої шафи з боку вітальні. Вхід до санвузла лишився з боку прихожої. При вході до квартири дзеркало на всю стіну не тільки візуально розширює вузький коридор, а й підсилює освітлення, надаючи приміщенню додаткової глибини. Невелика шафа, в якій передбачено місце для пилососа та електрощита, доповнена відкритою зоною зберігання речей і полицями для взуття. Над ними можна присісти, щоб зручно взутися. Із прихожої ми потрапляємо у вітальню. Навпроти в ніші між гардеробною, спальні та вітальнею я розмістив містку шафу, яка допомагає раціонально використовувати простір. У транзитній зоні вітальні стоїть диван із двома точковими бра над ним. Він не заважає проходу і при цьому додає приміщенню затишку. Приєднаний вузький і нефункціональний балкон я перетворив на гарний і світлий еркер із суцільними вікнами. Двері прихованого монтажу майстерно приховують вхід до спальні. Узголів'я ліжка оформлено м'якими панелями і доповнено вставкою з темного дзеркала, що створює виразну гру об'ємів. Приліжкові споти спрямованого світла і верхня смужка розсіяного освітлення вздовж стіни надають глибину інтер'єру у вечірній час. Гардеробна зона відокремлена від спальні легкою текстильною перегородкою, що виготовлена з тієї ж тканини, що і штори на вікнах. Містка гардеробна розбита на три секції. Все продумано до дрібниць – полиці, шухляди, штанги для вішалок. В одній із секцій передбачена вбудована гладильна дошка. Планування кухні в цьому проєкті багато в чому нагадує кухню з попереднього відео, але є відмінності.
Варильна поверхня тепер на чотири комфорки і розташована ближче до вікна. Замість великої шафи на зовнішній стіні встановлено невелику підвісну барну шафу з напівпрозорими фасадами. Крім того, я додав вікно з матовим склом між санвузлом і кухнею. У минулому проєкті такий прийом отримав позитивні відгуки. Санвузол у цій квартирі, як і в попередньому проєкті, відображає сучасні стандарти функціональності та естетики. У душовій знову використано світлову стелю, що створює м'яке розсіяне світло, але цього разу в оздобленні переважають більш темні відтінки. Раковину з кварциту виготовлено за індивідуальним проєктом. Її лаконічні форми та чіткі лінії бездоганно поєднуються з дзеркалом на всю стіну. Зліва від дзеркала розташована містка шафа з висувними шухлядами для зберігання дрібниць, а вбудована шафа в стіні відведена під пральну і сушильну машини. Зона над унітазом облаштована під інженерні мережі та додатковим місцем для зберігання. Скляні перегородки душової зонують приміщення, не розділяючи його візуально, а чорна фурнітура вносить стильний акцент і підкреслює сучасний характер інтер'єру. У всій квартирі встановлені натяжні стелі з вбудованими трековими і точковими трубчастими світильниками. Сподіваюся, ви повністю відчули всю атмосферу цього інтер'єру і надихнулися його цікавими рішеннями. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і діліться цим відео з друзями. І до зустрічі у наступних відео.